Здоровенькі були! В цьому відео ми з вами зробимо огляд на аккаунт прем'єр-міністра в Ukraine GTA. Подивимось, як він живе та що він має на своєму аккаунті. А якщо тобі сподобається дане відео, то я попрошу тебе поставити лайк та підписатись на цей канал, щоб такі відео виходили набагато частіше. А якщо ти хочеш грати разом зі мною, то завантаж гру за посиланням в описі. Реєструй свій аккаунт на другому або четвертому сервері та вводь мій промокод "kozache" з другого рівня, щоб отримати приємні бонуси на початку гри. А ось і наш прем'єр-міністр, який нас чекає біля мерії міста Дніпра. Привіт, Владе.
Всім привіт.
Так, Влад, давай для початку пройдемо в міську раду, подивимось взагалі, де ти працюєш, подивимось на твій кабінет і там вже проведемо з тобою інтерв'ю. Так, Владе, перше таке питання, що буде для тебе. Розкажи, як ти взагалі дізнався про проєкт Ukraine GTA.
Ну, про проект я ще знав давно, ще від початку його виходу, ще коли був бета-тест. Я з другом скачали в перший день виходу, пограли трішки, ну, десь тижня-два. І, ну, особо не розібралися в ньому з самого початку і закинули його. Потім вже десь через місяця 4-5 я, ну, вирішив, ну, побачив в Тіктоці дуже багато відео, що, ну, про Ukraine GTA, і вирішив сам спробувати і пограти.
У мене приблизно така ж сама ситуація, але не прямо з початку самого існування проєкту був, а вже трішки пізніше. Друге питання. Які в тебе були роботи до прем'єр-міністра?
З державних організацій працював ДСНСу, був полковником ДСНСу.
Дякую. А тепер розкажи, як ти став на прем'єр-міністра. Напевно, в тебе якийсь був доволі тяжкий шлях.
Ну, так, я прям його тяжким не назвав, ну, треба було готуватись до екзаменів. Трішки готувався, а потім вже пройшов, ну, йшов на обдзвон, обдзвон пройшов на відмінно. І ось зараз на посаді прем'єр-міністра міста Дніпра.
Не знаю, це таке, може, доволі делікатне питання, але не міг би ти розказати, скільки в тебе зараз грошей от на руках, на твоєму балансах, може, їх декілька є?
Ну, наразі на карті в мене 418 тисяч, а ось на балансі 33 мільйони 586 тисяч.
Нічого собі, тобто ти в нас такий тяжкий мільйонер вже.
Ну, я б не сказав так.
Да, ну 33 мільйони, ти що?
Ще є до чого рости.
Ну то добре, бажаємо тобі з нашими глядачами успіхів у кар'єрному зростанні та у особистому. А тепер таке, ми би хотіли подивитися на твій автопарк. Зможеш нам його показати?
Ну, пішли.
Тому що дуже цікаво, які взагалі є автомобілі у прем'єр-міністра. Тим паче в тебе аж 33 мільйони. Думаю, там щось цікавеньке для нас буде.
Ну, можливо, щось цікавеньке і буде, але наразі немає великого автопарку.
Свій.
З найдешевших перейдемося зразу.
Да, давай з найдешевших до найдорожчих.
Добре, наразі у мене є отакий білий зазік з такими гарними номерами.
Опа, ну давайте подивимось номери. Ой, номери 9595. Ну, слушай, такі непогані, непогані номери. А є якісь детальки на ньому чи нема?
А на цьому немає, а ось на оцьому вже є.
Опа, ще один. І такі номера також доволі красиві. Дивіться, друзі. 1117 ММ. Ти любитель, я бачу, красивих номерів, так?
<laughs> Так, трішки є.
Так, а ну покажи нам, які в тебе там детальки є. Так, давайте подивимось зараз техпаспорт цього зазіка. Значить, в нас є ось такі детальки, непогані доволі. Двигун є, турбонадув, трансмісія, чіп, гальма шини. Тобто такий базовий стандарт. Деталі є, доволі непоганої якості. Давай далі, наступний автомобіль.
Так, наступний автомобіль — це Rolls-Royce Cullinan.
Опа, це вже доволі така машинка серйозна. Давайте зараз на номери подивимось. 0222. Ну, слухайте, такий автомобіль я б собі хотів би, знаєте. <laughs> Так, зараз нам Влад покаже, які є детальки на цьому автомобілі. Значить, так, двигун третій, турбонадув четвертий, трансмісія п'ята, чіп другий, гальма другий, підвіска та шини четвертого левелу. Друзі, ну це такий Rolls-Royce, що всім Rolls-Royce, напевно, Rolls-Royce. Дуже такі гарні детальки. Слухай, а можеш дати руля?
Може.
Розгон такий, дуже струмкий. Мені подобається такий різкий автомобіль.
Я не знаю, кажу, типу, що я хочу дві детальки цих поміняти, типу на четверті або на п'ять.
Так, а ну, давай далі. Показуй ще, які є в тебе автомобілі.
Так, наступний автомобіль такий трішки, трішки цікавіший. Їх всього, якщо я не помиляюсь, наразі тільки два автомобіля на сервері.
Опа, цікавіше. О, ой-ой-ой.
Це Ferrari, Ferrari.
Феррарі. Ти, друзі, ви дивіться, яка красуня. Який... Це ж вініл в неї такий, так?
Так.
Привабливий, друзі. Просто, просто подивіться, які диски, які вініли, який неончик, друзі. Ой-ой-ой, які номери. 2229. Це просто пушка, а не автомобіль.
Так, давайте подивимось детальки. Всі четверті, п'яті, окрім підвіски, ну, я думаю, це нічого. Ну, друзі, за таку Феррарі ви просто зобов'язані поставити лайкусиків та написати в коментарі взагалі, як вам подобається автопарк нашого прем'єра від 1 до 10. Ми з Владом будемо дивитися коментарі і будемо лайкати їх. Нам буде дуже цікаво почути вашу думку. І наостанок, я думаю, якщо в тебе є якісь прикольні скіни та аксесуари, хотів би, щоб ти нам їх показав та розповів.
Ну, з цікавих аксесуарів наразі це все, що на мені одягнуто з скінів. Це скін Мажорчик, потім
Ну, в тебе вони ж так зараз я, ну, давай, одягай. Ой-ой, Петро Порошенко.
Петро Порошенко, потім скін Інвестор, скін Загорілий, який я ще давним-давно купив. Ну, наразі я в ньому не ходжу, бо він мені не дуже подобається зараз.
Але він є, так.
Так, але він є. І є такий скін, яких є, якщо я не помиляюсь, від 4 до 8 на сервері. Оцей скін, я не пам'ятаю, як він називається. Він є в міській раді міста Дніпро. На рангу, якщо я не помиляюсь, то ні, не прокурор, депутат. У нас депутати ходять в таких скінах.
А, ну тобто цей скін можна придбати також і в магазині, так?
В магазині його немає. Він колись був в кейсах, і його дуже мало людей вибивали. І зараз у кого є ці скіни, вони продають, а ми купуємо.
Зрозумів. Ну, що ж, у тебе скіни також дуже цікаві. І не один, не два, а декілька, і один з них, один з дуже рідкісних на всьому сервері, мені здається, навіть на всьому проєкті, тому що, ну що, кейси також на інших серверах поприбирали, а скін залишився. Що ж, друзі, дане відео підходить к кінцю. Дуже дякую пану Владу за те, що дозволив нам зняти огляд на його дуже крутезний аккаунт. Не забувайте підписуватись, ставити вподобайочки та залишати ваші коментарі, як вам взагалі даний аккаунт. Зустрінемось в наступному відео. Всім па-па!